Товариші українці, не забувайте про те, що з білоруської пшениці, так само як і з української, виходить чудове борошно. З борошна виходить духмяний хліб, а хліб усьому голова. Звичайно, зернові угіддя Білорусі набагато скромніші за українські. Недарма ж Україну ще зовсім недавно називали житницею Європи. Але хіба статус житниці Європи зобов'язує українське сільське господарство годувати лише громадян Європи, а про своїх громадян при цьому забувати? Звісно, деякі українські товариші не погодяться з подібною заявою і страшно обурюватимуться, вимагаючи від нас доказів, аргументів і фактів.